Всім привіт, всім гарного дня. Так. Що тут робиться в мене в буряках? Буряки красавчики. Навіть і знизу здорові. Що тут весь час погані. Так, капуста моя в'яжеться прекрасно.
Пити хочуть, але що так нема що?
Нема що пити. Йой, а хто це мені капусту вирвав? Що це сталося, що вона пов'яла? Сама вивалилась. Велика капуста.
Я її не чіпав.
Треба ту капусту буде повирізати і поквасити. Ну, це вже десь з неділі буде діло. Так, котра велика.
Будемо ковасити.
Дивіться, яка павутиця гарна. Капусточка гарна. Гичка в'яла. О, то капець. Ну, тут може бути. Зараз ми виберемо цибулю остальну. Ту, що тут осталася. Всю заберемо. О. Дивіться, як барабої заростають, як збісилися. Яка лобода породиста. О, сортова. То нема що казати. О, зараз довибираємо цибульку. О. Давай, мішек, бачите, яка. Досить непогано. О. І накопаємо барабоїв. І наломимо гички, виберемо
Мама до городу дорвала.
огірки. О. І буде в нас свято. Буде трошки робота. Ось ця цибуля. І буде в нас робота зроблена. О! А вже цибуля деяка заново рости починає. І треба було ще там той тиждень вирвати. Ну нічого. О. Фу. А в нас така жара, що то капець. Бачите, яка гарна цибуля, досить гарна. Хватить нам тієї цибулі, аби Бог дав миру і здоров'я з'їсти. Так що ось так то. Нам хватить того мішка?
Хватить.
О, місце яка файна повиростала. Буде красота.
Да.
О, я те і не бачила. Я люблю пооставляти, щоб ще на другий рік посходила. Ось такі то справи. Ну, зараз накопаю барабоїв, тоді включуся далі. О, покажу, які барабої накопаємо. Барабої в мене вже всі посохли. Аж туди геть. Он туди, до тієї лободи великої. І там вже там ті теж можна буде. Поки ті докопаємо, то вже й там ті можна буде починати. Ну, поки місь пауза.
Капець!
О Боже, будь здоровий!
Я.
Ви чуєте, як він пчихає? То капець. Так, один єдиний корч викопала ось тих сорокаденок, що мені присилали. Подивіться, які.
Мама салятик зробила.
Це я розрізала, бо я не думала, що тут такі великі. Ось до них кусінчики я врізала, я одного викопала. Самий крайній корч.
Що, я забирати.
Ось. А, це ото ми стільки накопали. Тут досить не паршиві барабої. Ну, є корчі нікудишні.
Японські маленькі.
Такі маленькі, такі дрібненькі, ті всі сині, всі до барабоя, всі підуть зразу свиням, курам, всім на їдло.
Козі будуть їсти.
От. Так, щось таке діло. А ті тут всі буду копати на насіння. Тільки котро які, я вже й не знаю, котро де які.
Ну треба ставити таблички, підписувати, а ти ото так.
О, коняка їде вже. Ми ще гички не наломили.
Ого.
Ладно, зараз будемо зразу на фуру ломити. Так, цибулю вибрали, ще пів мішка цибулі. О, два гарбузи вирвала і барабоїв накопали. Є пару штук гнилих знайшли. Ось.
Ну не критично.
Ну, не критично, як Іван каже, то таке діло. Всяко буває. Ось. Ось там же.
О, тьомкає, тьомкає.
Підпалю, підпалю жнива. Жнива, а ти як хотів?
Пумполю, пумполю.
Кабачків нині вибирати не будемо, там ще є кабачків багато, і ще два гарбузи вирвалося, мені хватить. Чекай, зараз погрузиш тут.
Але тих кабачків багато є. Не ростуть.
Ну, наростаю тут, бачу, є вже знову молодих трохи. Хай ростуть, це добре. Є що давати курам, гусям. О. Це ближче переду якось положи, щоб його гичкою не прикидати. І я йду туди по межі під'їде, будемо ломити зразу на фуру. О. Ну, гарбузи тут то по барабоях супер. Я вам кажу. Ну, заростають ще краще. О, отут, де не було гарбузів зовсім, подивіться, яка лобода. Яка хопчура. Ну, дивлюся, вже і вон де й кормові появилися гарбузи. Ви знаєте, вже й кормові є. Ну, червоних бараків гарних в мене не буде цього року. Хіба довго будуть рости, то ще щось виросте. Ну, нічого. У мене ще є сушені червоні бараки. О. Так, щось такі то справи. Тут діти гичку пообломлювали. А тут ми будемо зараз ломити, під'їде фура, тут же той барабої майже всі посохли. О. Якраз поки ранні викопаю, то вже й ті можна буде копати далі. А тут для мене одненької, ще моя Наталка щось трохи поможе.
Поки до школи буде шорити. Ну нічого. Аби Бог дав, щоб всі здорові були. Буряки прекрасні, моркви трошки є, та й хватить. Арбузиків хватає для моїх кіз. Та й таке то. Ладненько. Буду я зараз гичечку ламати і козам треба буде взяти привезти. Ось такі то справи. А вам, напевно, що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Ось там, де сама бідніша земля, жовті бурячки. А тоді я ще виберу на остаток огірки, які там є. Маленькі всі підряд. Та й усе. Ось грузять барабої, цибульку. А ми будемо гичку ломити. Зараз сюди по межі під'їде і будемо ломити з Іваном раз-раз. А вам всім поки до зустрічі.